Подивіться, що робиться. Але чи буде дощ? Гуде, як вітер. Ви чуєте? Чи буде дощ, побачимо. Ой, ой-ой-ой. Хоч би лиха не наробив цей вітер. Як антена хилитається у сусіда. На горі, на будинку. Чуєте, як гуде? Я люблю дощик, але боюся оце, коли вітер такий. Взагалі грози боюся. Це стою, чекаю дощу, щоб бочки попідставляти. Бо зносить усе. Відра зносить, діжки зносить все. Хуртовина. Весняна хуртовина. Ай, моя калина. Щось пролітає, прокрапує, чи буде. Розкрутилася моя чапля. Але це не біда закрутити її. П'ять хвилин. Це моя така, яка гарна висить китичка. Гримить, там небо сіре-сіре. Телефон трішки висвітлює. Ой, хоч би прийшов дощик. Але він, а там небо, гляньте, <laughs> світле, а тут сіре. Сподіватимусь на дощик.